Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні поговоримо про ситуацію, яка розвивається навколо України, яка стосується наших міжнародних партнерів, які хочуть закінчення цієї війни, що стосується ситуації всередині країни, тому як корупція, яка країну розвиває, дуже стає помітною за кордоном, і її тісно пов'язують з новими урядами, які лобіював в тому числі Офіс президента. Зараз підемо до всього по порядку. Дивіться відео до кінця, підтримуйте його своїми лайками, коментарями, можливо, друзі, навіть підписками. Дякую кожному з вас. По-перше, Політіко з посиланням на свої власні джерела повідомляє, що Угорщина заблокувала альтернативний план з фінансування України. Таким чином, ЄС залишився без потенційного плану Б на випадок, якщо не вдасться знайти спосіб використати заморожені російські активи в розмірі 165 мільярдів євро, які зберігаються на рахунках в Бельгії. Що хочу сказати наперед, що заморожені російські активи, на мою власну думку, ніхто не дозволить використовувати, цього не дозволять ні Сполучені Штати Америки, ні Бельгія, а всі інші країни Європейського Союзу, які могли б на це повпливати, також не будуть брати на себе цю шалену відповідальність. Ніхто цього робити не буде. Тож існує досить велика загроза того, що в наступному році, в 2027 і далі, Україна просто залишиться без фінансування. І така от у нас виходить історія. Можна подумати, що, можливо, Штати, наприклад, включаться, але згідно з останніми даними, США не надали жодної фінансової та гуманітарної допомоги Україні від початку 2025 року. Це випливає з даних Кільського інституту світової економіки, який відстежує, власне, допомогу Україні. Урсула фон дер Ляєн повідомляє, що фінансова підтримка України має центральне значення для європейської безпеки. Про це голова Єврокомісії заявила за підсумками спільної зустрічі з канцлером Німеччини Мерцем та прем'єр-міністром Бельгії Де Вевером, який, до речі, також сказав, що заморожені російські активи з Бельгії ніхто віддавати не буде. Що вона сказала? В нас відбувся дуже конструктивний обмін думками з цього питання. Особливе становище Бельгії щодо використання заморожених російських активів є незаперечним і має бути вирішене таким чином, щоб всі європейські держави несли однаковий ризик. Але цього ніхто робити не буде. І за словами голови Єврокомісії, питання використання активів РФ продовжують обговорювати на засіданні Євроради 18 грудня. Бачимо, що балаканини дуже багато, жодних результатів немає і паралельно є інші заяви, точно так само представників офіційної влади країн Європейського Союзу, які говорять, що заморожені російські активи використовуватись не будуть. Бо всі бояться, що в один прекрасний день Росія прийде і спитає, де наші гроші. І також представники Рашки заявляли, що якщо хтось буде намагатися вкрасти їх гроші, які є просто замороженими, то вони залишають за собою право прийти фізично і забрати ці гроші. Тобто напасти на якусь країну Європи, як я собі це розумію. Далі, The New York Times написала взагалі розгромну статтю про те, що уряд президента Зеленського роками перешкоджав роботі наглядових рад в Україні, що сприяло корупції. Тобто, фактично, Зеленського таким чином намагаються зв'язати з корупційними скандалами, які зараз в Україні тривають. В матеріалах йдеться про те, що Офіс президента Зеленського також наповнив ради директорів державних компаній лояльними до себе людьми та залишив частину місць взагалі порожніми. На Банковій навіть переписали статути компаній, щоб обмежити нагляд, зберегти контроль уряду і продовжувати витрачати сотні мільйонів доларів без втручання сторонніх осіб. Тобто управління державними компаніями скотилося просто до рівня 90-х. Офіс Зеленського звинуватив наглядову раду «Енергоатому» в того, що вона не змогла зупинити корупцію. Але саме уряд Зеленського позбавив наглядову раду «Енергоатому» повноважень. Політичне втручання в діяльність наглядової ради «Енергоатому» є прикладом того, як українські лідери блокують зусилля з попередження корупції. Адміністрація Зеленського затягувала формування ради, а коли вона нарешті була сформована, уряд залишив одне місце вакантним, що обмежило можливості ради діяти. Якби наглядова рада працювала нормально, вона могла б обмежити те, що влада зараз називає поширеною корупцією, йдеться в матеріалі. Також близько 20 західних та українських чиновників, які тісно співпрацювали з радами директорів компаній або були їх членами, розповіли журналістам про політичне втручання не тільки в «Енергоатом», але й в НЕК «Укренерго», а також в Агенцію оборонних закупівель. Цікаво, правда? Дуже цікавий момент виходить. Екс-очільник «Укренерго» Володимир Кудрицький розповів, що Офіс президента почав втручатись в діяльність компанії за кілька місяців до початку повномасштабної війни. Зокрема, міністр енергетики Герман Галущенко телефонував і лобіював призначення на керівні посади своїх людей, що є однією зі складових, скажімо так, того самого Міндіч-гейту. Далі, протидіяти тиску йому допомагала підтримка наглядової ради. Кейс позбавлення незалежності наглядової ради «Укренерго» згодом був використаний і до інших державних компаній. Тобто бачимо, що уряд, який лобіювався Офісом президента, напряму був пов'язаний з формуванням корупційних схем. І це не я собі придумую, це пише The New York Times. І що тут дуже цікаво, що тепер це читають американці, і вони задаються лише одним питанням. Що було з тими грошима, які Сполучені Штати Америки за Байдена виділяли Україні, і яка їх частина була вкрадена. І все більше людей через це підтримує рішення Трампа не надавати допомоги Україні, бо там ці кошти крадуться. А якщо ці кошти крадуться, значить, вони не дуже то сильно й потрібні для перемоги в цій так званій екзистенційній війні, як нам постійно говорять. Далі. Своєю чергою, перша керівниця Агенції оборонних закупівель Марина Безрукова заявила, що відсутність наглядової ради протягом її першого року на посаді зробила її вразливою до тиску з боку Офісу президента. Під тиском вона підписала документи, військові на фронті отримали неякісні міни. Це, власне, той самий скандал з мінами. Добре, що поважне американське видання пише про корупцію в Україні. Погано, що американські журналісти привласнюють розслідування собі. Отак написало «Зеркало тижня», видання українське, так, тому що вони також займалися цим, власне, розслідуванням. Але, як на мене, найголовніше те, що якась правда, так, якісь факти виходять наружу. Це дуже важливо в контексті боротьби з корупцією. От. І що при цьому всьому, друзі, говорить нам радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Давайте ж його послухаємо на фоні того, що ми тільки що почули, власне, з американського видання.
Чи є вольовий стрижень, да, який дозволяє втриматись в нормальному робочому стані, коли багато викликів? У президента, мені здається, волі, м'яко кажучи, якщо брати весь політикум український, набагато більше, ніж це традиційно, звично для українських політиків. І тому ні.
Остання політична криза його підкосила?
Він, я думаю, зробить і вже зробив всі висновки, які потрібно зробити, ну, з точки зору, там, ну, як швидко треба приймати рішення. До речі, він швидко приймає рішення. Дивіться, якщо потрібна політична відповідальність, він говорить, так, вона буде. Більше того, на відміну від багатьох, він не ховається, коли проблема виникає. Багатьох, я маю на увазі політиків традиційних, да, які думають, а як, може розтягнемо, може давайте ще щось там вкинемо, може хтось вийде інший, щось скаже. Президент що робить завжди, коли виникає криза? Буквально день-два, і він сам виходить і сам говорить. Тобто дає відповідь. Вона може подобатись, може не подобатись. Можна очікувати завжди. Я розумію, що
Давайте отако по-чесному, всі ті звернення, які були спочатку через перші публікації плівок Міндіча, потім через обшуки Єрмака. По-перше, ці відповіді були дуже затягнуті. По-друге, вони ні перше, ні друге звернення не мало абсолютно ніякого контенту. Там була тільки потужна потужність і нічого окрім цього. Чи сидить хтось за ґратами? Ні. Всі, кому треба було, повиходили під застави за дрібочку грошей, які були вкрадені в народу України. Ніхто ніякої відповідальності наразі не поніс. Якщо говорити про Міндіча, то він взагалі собі спокійненько на віп-таксі виїхав за кордон. Його потім Зеленський швидесечко позбавив громадянства, і зараз бачимо, що справа Тобто є факти розкрадання на сотні мільйонів, а чи сидить хтось за це у в'язниці з повною конфіскацією всього, що має він і його родина? Звісно, що ні. Всі залишились при своєму, кинули, знаєте, як кістку собакам оті застави по 40-50 мільйонів гривень, які являються просто краплею в морі від того, що в загальному було вкрадено.
Всі, по-перше, у всьому розбираються завжди, всі знають, як має бути виглядати ідеальне те чи інше. Я не тільки про суспільство, про ідеальну країну і так далі. Але мало хто погодиться в кризовій ситуації. Я просто це знаю вже там з величезного досвіду, да, і практичного досвіду, і там інших досвідів, скажімо так, мало хто погодиться вийти в тяжкій кризовій ситуації і особисто жорстко розставити акценти.
Особисто жорстко розставити акценти, але, як бачимо по статті видання The New York Times і по розслідуванню «Зеркала тижня», що насправді Зеленський не взяв відповідальність, наприклад, за цю ситуацію на офіс, який, як бачимо, втручався в роботу наглядових рад. Від всіх відхрещуються, так, ми не винні, знали. З Єрмаком те саме, я не винен, я нічого не знав, оце вся відповідальність. Насправді ніхто ніякої відповідальності на себе не брав, не бере і, скоріш за все, брати не буде стільки, скільки це можна буде, скільки її можна буде не брати, і, в принципі, це все, що потрібно розуміти. І також ще декілька цікавих заяв. Bloomberg передає, що європейські лідери переконують Зеленського не погоджуватись на виведення військ з Донбасу. Головне для Європи – не допустити, щоб Зеленський під тиском США погодився вивести війська з Донбасу без наданих американських гарантій безпеки. Це також дуже цікавий момент, бо, по-перше, не видно, що Зеленський дуже сильно переживає і ламається під тиском американців, це по-перше. А по-друге, американці сказали, не хочете, так і в принципі не треба, ідіть воюйте собі далі. Це також казав особисто Трамп. Тож про який тиск говориться, так, абсолютно незрозуміло. З іншої сторони, ті самі європейські лідери не готові, і я це вже в сотий раз повторюю, не готові брати на себе свою долю відповідальності. Ми бачимо, що американці свою відповідальність перекидають на Європу, Європа свою відповідальність перекидає на Сполучені Штати Америки. А хто за це все віддувається? Правильно, українці. От і все, що потрібно розуміти. Також в Великій Британії назвали головні принципи мирних перемовин. І головним є, що Україна не повинна стати беззубою.
Це справді переломний момент. Всі хочуть, щоб війна закінчилась, але вони хочуть, щоб це закінчилось таким чином, щоб Україна мала свободу вибору в майбутньому. Це означає справедливе завершення війни, а також гарантії безпеки для України в майбутньому. Але не абсолютно беззубу організацію, яка не здатна вирішувати своє майбутнє. При цьому бачимо, що і в Британії, там, і в Франції, і в Німеччині, і в інших країнах говорять, що Україна має боротись далі. Україна має то, Україна має це. Урсула фон дер Ляєн говорить, що Україна має стати дикобразом для того, щоб захищати Європу. Але при цьому, коли доходить знову ж таки діло до того, щоб надати потрібну кількість ресурсів Україні для цього, то вони кажуть: ні, ми вам ніхрена не дамо. І як яскравий приклад є, наприклад, стаття Financial Times. Франція відмовляється надати 18 мільярдів євро заморожених російських активів для допомоги Україні. Бо всі зараз зазіхають на кошти, які лежать в Бельгії, але виявляється, що гроші російські є також і в інших країнах. Так? Бо ми пам'ятаємо, що загальна сума заморожених російських активів в Європі близько 300 мільярдів євро. Попри те, що Париж підтримує концепцію репараційного кредиту для України, французькі посадовці виступають проти ідеї використання заблокованих на рахунках країни російських коштів. Позицію обґрунтовують тим, що банки, де утримуються активи Москви, мають договірні зобов'язання перед клієнтами. Натомість бельгійський депозитарій Євроклір, на рахунках якого більшість заблокованих активів РФ, таких зобов'язань немає. Окрім того, Франція приховала дані про фінансові установи, де зберігаються активи, а також інформацію про отримані з них активи, що викликає роздратування в інших країн Європейського Союзу. Financial Times зазначає, що така позиція Франції ускладнює можливість реалізації плану Єврокомісії щодо використання заморожених російських активів для підтримки України. В загальному, що це означає, що точно так само, як і відбуваються напівміри з впровадженням санкцій проти РФ, так само, як відбуваються напівміри з допомогою там в постачанні озброєння, різних типів ракет і так далі для України, з постачанням фінансування, точно так само і тут ще одна напівміра. Ми дуже сильно хочемо допомогти Україні, але так, щоб нас це абсолютно ніяк не стосувалося. В принципі, це вся на сьогоднішній день логіка і філософія тих європейських лідерів, які бігають і кричать, що війну закінчувати не можна, треба її продовжувати, але от тільки хто це має фінансувати, ніхто не може сказати. От і все. Всі просто перекладають відповідальність один на другого. Це все підживлюється шаленим корупційним скандалом, який бачимо, що вже пов'язують з Офісом президента. І там також на себе ніхто не бере жодної відповідальності. В принципі, це все, що потрібно розуміти про ситуацію, яка складається навколо України. І як висновок, що хочу сказати, що в тих умовах, в яких ми є зараз, ситуація, на жаль, в Україні буде тільки погіршуватись. Фінансовий тиск буде погіршуватись, соціальний тиск буде погіршуватись, розрив в Україні між різними верствами населення буде також поглиблюватись, і оця якась напруженість, ворожнеча і так далі також буде, на жаль, посилюватись. Це моя думка, я би хотів дуже сильно помилятися, я би хотів, щоб ситуація почала покращуватись, але на сьогоднішній день ми бачимо, що, на жаль, жодних, скажімо так, підстав так вважати немає. Все, що потрібно розуміти, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!